Отож, всіх вітаю, всім доброго вечора, або Христос народився. Сьогодні ми будемо проводити розіграш дуже класної картини від YS-ART. Це художня майстерня. Я розказував про дану майстерню і про їхню роботу в окремому відео. Кому цікаво, подивіться воно і на каналі, воно невелике, це фактично крайнє відео або останнє відео, яке у мене є. Там більш детально про роботу самої майстерні, що вони роблять, і насправді дуже багато гарних робіт. І майстерня YS-ART надала нам одну картину для розіграшу, для того, щоб ми розіграли її серед наших глядачів. Сьогодні десяте січня, двадцять перша нуль нуль, вже навіть двадцять один нуль шість, тому будемо починати сам розіграш. Умови розіграшу були дуже прості. Якщо заглянути в опис під тим відео, потрібно було поставити лайк, підписатися на канал Будні дизайнера, написати коментар, власне, не менше семи слів, там не один-два слова, не якийсь смайлик, а хоча б сім слів. І потрібно було підписатися на instagram платформи або ж художні майстерні YS-ART. Отож, під відео у нас назбиралося всього сорок чотири коментарі, ми можемо тут бачити, так? Але майже всім я відповідав, десь, можливо, декілька коментарів я відповіді не дав, тому будемо вважати, що у нас двадцять два коментарі, половинка, так, можемо написати двадцять п'ять. Тобто я перераховував, більше, ніж двадцять, двадцять два коментарі тут немає станом на сьогодні. Коментарі я відсортую зараз по новизні, тобто від найновішого. От, до речі, хвилину тому хтось ще прокоментував. І почнемо розіграш. Тобто сортуємо від найновіших до найстаріших. Тобто коментар, який у нас іде внизу, це коментар найстаріший, який у нас був чотири тижні тому, а зверху у нас буде коментар, який є найсвіжіший. Це коментар, який буквально появився одну хвилину тому. Верхній не рахуємо, бо це я закріпив коментар, От, тому він враховуватись не буде. Отож, в нас є умовно двадцять п'ять учасників. Зараз я перейду на, на сайт random точка org. Це сайт, який, хто не знає, рандомним чином вибирає певну цифру, яку ми задамо, тобто від одного, в нашому випадку візьмемо до двадцяти п'яти. І коли натисну кнопку Generate, він покаже цифру. Це і буде наш переможець. Рахувати ми будемо з низу вверх, тобто від найстарішого коментаря до найновішого. І якщо та цифра буде Комен-, буде коментар, який має сім слів, який підписаний на канал і який е, підписаний на сторінку YS-ART, Instagram-сторінка. От, відповідно, ця людина і отримує картину, яка була у відео, така голуба картина в білій рамці. От. Е, ми будемо вибирати не одного переможця, а візьмемо зразу трьох, тому що у нас вже було два розіграші, на яких ми вибирали переможця, а переможець не відгу-, не відгукувався, відповідно, право отримати приз переходило наступній людині. Зараз ми візьмемо двох все ж таки людей, тому що я бачу, що люди часто забувають, так, можуть не написати. Тут хтось навіть писав, що, а от Джеремі Піт, так, що він коментар написав, але в розіграші участі не бере. От, тому визначимо трьох переможців. Отож, від одного до двадцяти п'яти і натискаю кнопку Generate. дев'ятнадцятий коментар знизу – це у нас буде переможець. Вертаємося сюди і рахуємо знизу від першого коментаря. Мій коментар ми не враховуємо і поїхали. Рахуємо всі, навіть ті, що мали два слова, тому що ми не знаємо, на який попаде. А якщо попаде на два слова, то будемо брати просто наступний, е, той, що буде вище. Значить, один, два, три, чотири, п'ять, шість, Ксенія сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, Оксана, дев'ятнадцять, закінчує ремонт, дев'ятнадцять. Gamer дві тисячі двадцять п'ять P два P. Є такі в нас тут в ефірі прямому? Якщо є, то напишіть. Це наш переможець, який виграв картину. Написав, закінчує ремонт в своїй квартирі, зараз голі стіни, треба прикрасити. Також ще важливий момент, я потім перегляну, чи людина підписана. Якщо людина підписана на канал Будні дизайнера, щоб зараз не витрачати час, і підписана на канал Instagram, сторінку YS-ART, то він отримує подарунок картину.
Вертаємося назад. Ще раз виберемо другого переможця. Якщо раптом перший не зголоситься, нажимаємо ще раз кнопку Generate. двадцять чотири. Це у нас буде дев'ятнадцятим, двадцятим, двадцять першим, двадцять другим, двадцять третім. двадцять чотири у нас навіть немає, бачите? Це мій коментар. Тож вертаємося назад і ще раз нажимаємо кнопку Generate. сімнадцятий. Якщо цей був дев'ятнадцятий, вісімнадцятий, сімнадцятий. Значить, сімнадцятий у нас Makukh. Makukh. Якщо є такий зараз в онлайні, також напишіть. Коментар. Спочатку подумав, що звичайний сайт продажу картин, але цей сервіс дає більше можливостей. Цікаво. Картину теж хочу. От у вас є можливість забрати картину, якщо Gamer дві тисячі двадцять п'ять її не забере. Це у нас другий переможець, так, якщо він виконав всі умови. І третій переможець. Зараз спробуємо, що нам згенерує. Цифра вісім. Вертаємося до коментарів і рахуємо восьмий коментар, крім мого, так? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І PavloPPluta. Так, восьмий. Зараз ще раз перевіримо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Є, так. Юху, вітаю переможця. Хто же там вітає, так, я також вітаю. Навіть трьох, не знаю, хто зголоситься. Зрозуміло, що той, хто випав перший, він має право повне. Якщо протягом двох тижнів не зголошується другий переможець, відповідно, право переходить третьому переможцю. Тобто ми даємо два тижні, щоб людина могла подивитись, і також буде зроблена публікація окрема в спільноті. Тому я думаю, що переможець точно знайдеться. Так, і Павло Плута написав: ми живемо у нашій країні вже сім років, а картина є лише одна. Вона була придбана у подорожі і несе свій емоційний настрій. Але місця під картини були заплановані заздалегідь. Так, та трапляється нічого, та не трапляється нічого, що зачепило б. От у вас є можливість повісити класну картину від майстерні YS-ART. Отож, є в нас е, три, три переможці, якщо так можна сказати. Переможець у нас буде один, але є можливість, е, скажімо так, така страхівка, так, якщо е, не заберуть перший, другий, то картину отримує е, Павло. Отож, якщо в когось якесь залишилось запитання, задавайте. Я зараз подивлюся в чат. Бачу, що в чаті нічого немає, ніяких питань. Якщо якісь питання є, то задавайте. Я спробую відповісти. А значить, результати будуть, саме відео буде у вкладці «Наживо» на моєму YouTube-каналі.
<laughs> Так, жаль, двадцять третій не випав. Ну, шкода, так, що не випав. Тут вже не від мене залежить. От, запис буде у вкладці наживо на моєму YouTube-каналі. Також буде зроблена окрема публікація у спільноті. І якщо дані учасники є тут, або будуть дивитися дане відео, або побачать, що вони виграли, обов'язково напишіть мені на пошту. Наша пошта є під кожним відео, це infopillarch собака gmail крапка com. Напишіть туди, що ви виграли приз, обов'язково додайте свій скрін, що це ваша пошта, що це ви, тобто скрін вашого коментаря і вашої пошти, щоб він відповідав. Ну, зрештою, яку інформацію треба надати, я напишу вже конкретно тій людині, яка виграла картину, щоб зараз не витрачати вашого часу. Отож, вітаємо переможця і потенційних переможців, так? І підписуйтесь, хто не підписаний на канал, у нас часто бувають різні цікаві розіграші. І, і приймайте в них участь. Шкода, що тут прийняло участь не так багато людей, але тим не менше, все одно дякую за активність. І кому треба класні картини, звертайтеся в майстерню YS-ART, вони намалюють будь-що. Є багато готових робіт, тому телефонуйте, пишіть, так, і, і вам зроблять ту картину, яка буде максимально, максимально підходити до вашого інтер'єру. Так, не можу глянути тут на коментарі. Ну, якщо вони були, то я дам відповіді вже конкретно в чаті, в коментарях під самим ефіром. Тож, всім дякую за увагу, дякую, що були присутні на розіграші, дякую, що приймали участь в ньому і бажаю всім легких і гарних ремонтів. І побачимося в наступних відео.